двадцятого березня в актовій залі навчально-виховного комплексу «Гімназія «Перспектива» обирали лідера року. Взяли участь у конкурсі вісім учасників. Серед них учениця загальноосвітньої школи номер один імені Юрія Головатого Анна Тимко.
Лідерам краще живеться і в дорослому житті. А ще ми просто зобов'язані робити наш заклад кращим з кожним днем, бо він працює на нас.
Учень ліцею дизайн освіта імені Павла Чубинського Дмитро Дайнеко.
Тобі сумно і ти живеш з батьками вдома? Тебе не відпускають ввечері? Б Д Т спеціально для тебе. Мама, я в Б Д Т, спонсор нашої веселої та бурхливої молодості.
Ольга Шевчук, школа номер три. Катерина Чекан, вихованка гімназії «Перспектива».
Моє покликання – турбота про майбутнє української держави, покращення життя оточуючих мене людей. Я присвятила своє життя роботі в багатьох громадських організаціях.
Катерина Зубко, учениця школи лінгвістики.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Марина Кравченко із шостої школи.
Гарно літери писать, рахувати і читать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. А ще лідером як стать, участь в конкурсах всіх брать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Дарина Підкамінецька, ЗОШ номер сім. Та Денис Савченко, учень восьмої школи.
Для них закон мое слово, всегда интересное я предложу, помогу, никогда не скажу, подожди, не сейчас, друг, я их лидер, им не надо другого, я их вдохновитель, во мне позитивного много.
Ці молоді люди – лідери в своїх навчальних закладах. Вони беруть активну участь у житті школи і міста. Учасники продемонстрували свої творчі здібності у конкурсі «Я і моя команда», ораторську майстерність
Відомо, що в дитинстві майже кожен мріє стати президентом. Що спонукало вас стати лідером і що ви робили для того, щоб стати лідером нашої країни?
А що б я порадила, це перш за всього, це активна участь у шкільному, міському житті, це спілкування з дітьми, з однолітками, з вчителями, це е, мотивація їхня до активного життя, активної участі у житті міста, у житті школи і взагалі всього світу.
і вміння працювати з аудиторією.
Нелегкою видалася боротьба за звання лідера серед учнівської молоді. Третє місце заслужено отримала Катерина Чекан, друге здобула Дарина Підкамінецька, а переміг Дмитро Дайнеко.
Я був готовий ще два роки тому. Е, Спершу у мене с- з'явилася пісня, потім ми доклали танець, але організувалося все буквально за останній місяць. Коли завуч прийшов і сказав: "Діма, ти береш участь від нашого закладу".
Тобі побажали стати депутатом Верховної Ради. Які твої плани на найближче майбутнє?
На найближче, напевно, стати депутатом міської, обласної, а потім вже Верховної Ради.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».